У Казахстані нарешті запустили перше метро. Підземку будували цілих 20 років. Загальна довжина гілки 8,5 кілометрів. Проїхати від початку до кінця лінії можна в середньому за 12 хвилин. Потяги ходитимуть з періодичністю у 20, а в час-пік кожні 10 хвилин. Усього на лінії розташували 7 станцій. Першим пасажиром алма-атинського метрополітену став президент республіки Нурсултан Назарбаєв.
Даже в условиях кризиса я не останавливал финансирование объекта, вы помните. Волновались метрополитены, простраивались, тяжело нам всем было. Но я ни на секунду не останавливал, потому что это не только удобство, когда мы будем перевозить в сутки 300 тысяч человек, за год 1 110 миллионов человек.
Вартість однієї поїздки в метро Алма-Ати коштує півдолара. У перший день роботи новим транспортом скористалися 11 тисяч пасажирів. Близько 8 тисяч придбали жетони. Ще 3 тисячі казахів купили смарт-карти. Для багатьох жителів країни відкриття підземки стало справжньою подією.
20 лет. Я думал, что я не доживу, все-таки Бог мне дал возможность дожить.
Уряд Казахстану вже взявся будувати другу гілку метрополітену. На ній облаштують 5 станцій. В експлуатацію обіцяють ввести за 5-6 років.